Що ж, розпочинаємо матч між командами «Енерго» та командою «Стіна». Команда «Енерго», як завжди, грає в чорно-білій формі. Іванов вступає в боротьбу. Відразу гравці команди «Стіна». Ільницький входить до карного майданчика. Ільницький. І перший на м'ячі все ж таки голкіпер. Передача на Митника. Митник, скидка на Кондратенка. Кондратенко прокидає на Унанова. Унанов пробиває і забиває Денис Унанов. Самісінький кут воріт. Захисник прикрив кут воріт голкіперу. І Денис Унанов відзначається в поєдинку «Енерго». Стіна. Пропускає на Лісняка. Лісняк ширше на Митника. Денис пробиває і цього разу відбиває голкіпер команди. Але така продовжується. Унанов пробиває і відбиває м'яч.
Ще раз нагадую вчителям, тренерам, які відповідають за команди шикування.
Пробиває зараз Енерго. Назад на Митника. Митник пробиває і влучає Курбатова. Але підбирання за Митником. Митник пробиває друге і цього разу голкіпер. Перехоплення, добивання і перевід м'яча. І Митник вдало підставляє ногу після удару Івашко. І переводить в інший кут, і рахунок стає вже два нуль. Ну, досить легко все ж таки Енерго вже виходить вперед.
Друзі, десять хвилин у нас залишається до офіційного відкриття спортивних змагань, тому ще раз і ще раз запрошуємо вас на шикування. Усі команди, які сьогодні
Кондратенко, Кондратенко буде забігати, прокидає Кондратенко крізь Іщенка, йде передачу Унанов, не влучає цього разу по воротах. Звісно, потрібно ще знати, за рахунок чого відіграватися. Бити Скочко намагається йти з-під опіки, втрачає м'яч Скочко, Митник віддає на Ільницького, Іван пробиває і забиває Іван Ільницький.
четвертих, п'ятих класів. У наших спортивних змаганнях приймають участь шістнадцять
І відзначається в цьому поєдинку капітан команди «Енерго».
Сьогодні прямо зараз змагатимуться дев'ять команд.
Рахунок уже три нуль. Що ж, гадаю, що все ж таки
Давайте підтримаємо оплесками кожну команду.
досить легко вдається ця перемога для команди «Енерго». Команда «Стіна», на мою думку, мало таки чинить опіру.
Вітайте!
«Енерго» повністю всією командою на половині поля «Стіна».
Юна команда ліцею номер п'ятдесят дев'ять.
Ільницький на Івашко.
Приватний заклад загальної середньої освіти.
Пробиває Івашко, наважився на удар. одинадцятий номер команди «Енерго». І м'яч йде вище воріт. Розвертається Івашко, Івашко проходить, входить карний майданчик, Івашко буде пробивати, Івашко.
Однокласники ліцею спортивних змагань запрошуємо.
Відпускає м'яч уже до ще збільшити перевагу для команди «Енерго». Проходить передача на Гудим. Андрій пробиває і в стійку влучає. Але можна продовжити гру далі. Арбітр дає пограти гравцям. Удар Ільницького цього разу відбиває.
Робить передачу зараз гравець команди Стіна. Тепер вже в атаці в нас Енерго. Унанов намагався закинути до кута воріт. Ільницький йде в обіграш. Іван залишає м'яч, і Денис Унанов знову забиває і робить дубль. Ну що ж, прекрасно пробиває Унанов. Чітке розуміння з Ільницьким. Іван залишає м'яч для Дениса, і Унанов робить рахунок чотири нуль. Митником. Митник буде розганяти атаку команди Енерго. Ходить спокійно, йде передача на Унанова. Унанов намагався переграти голкіпера один дотик. Друг відразу кидає на Кондратенка. Кондратенко забарився з передачі, підбір. Скочко пробиває і вже вдіє голкіпер команди. Ну і сьогодні програє поки що досить таки з великим рахунком по першому тайму. Була штан, стійка. Був удар Гудима з далекої відстані, який голкіпер відбив. Ільницький впритул розстрілює голкіпера і робить рахунок п'ять нуль. Ну що ж, і дубль вже від капітана команди Енерго. Дубль Унанова, дубль Ільницького, Денис Митник і рахунок п'ять нуль на користь команди Енерго. Важко. І важко зміщується праворуч, іде передача на Кондратенка. Кондратенко в центр на Унанова. Унанов один дотик на Івашко. Івашко забиває! І що ж, прекрасна комбінація, швидкісна від команди Енерго. Захист зовсім не зумів зреагувати на цей прорив до карного майданчика. І Івашко робить рахунок шість нуль. Ну, звісно, це вже розгромний рахунок. Шанс провести швидку атаку. Гудим на Юрченка. Юрченко віддає передачу на Стрільця. Стрілець пробиває і не влучає по І забиває Кондратенко в простій ситуації. Не впорався голкіпер з захисником, не з м'ячем. І Кондратенко робить рахунок сім нуль. Ну, звісно, це розгром і гадаю, що це ще не кінець. Перехоплення від Митника. Митник розганяє атаку, йде передача на Унана. Унанов на Митника. Митник забиває. І, і дубль тепер вже від Дениса Митника. І рахунок вісім нуль на користь команди Енерго.
Переграє зараз Галая. Зміщиться під удар. Митник пробиває і відбиває голкіпер. Унанов. Галай з м'ячем віддає передачу на стрільця. Стрілець пробиває і відбиває голкіпер команди «Енерго». М'яч на кутовий. Цього чемпіонату. Після того, як Вікторія втратила очки, спіткнувшись на команді Мольфар Хотів, гадаю, що Вікторія команда сипалася після пропущених голів. Перехоплення від Кондратенка, помилка від голкіпера, і Кондратенко робить дубль в цьому поєдинку, і рахунок стає дев'ять нуль. Митник і голкіпер команди «Стіна» відбиває м'яч після сильного удару. Дістатись до м'яча, і м'яч виходить за межі поля. Митник налаштує під удар, пробиває Митник, голкіпер команди на Кондратенка. Кондратенко буде робити простріл, так іде, йде на Лісняка, Лісняк пробиває. Потрібно було все ж таки, напевно, Миколі віддати передачу на Митника, але, як завжди, закликаємо глядачів та вболівальників залишати свої відгуки. Передача на Митника, і Митник прострілює зараз голкіпера, і хитрик від Дениса Митника, і рахунок стає десять нуль після передачі від Івана Ільницького. Нанов. Налаштується на удар, віддає передачу на Митника. Денис назад на Ільницького. Ільницький пробиває і забиває Іван Ільницький. І робить рахунок одинадцять нуль.
А який рахунок?
Степанюка, Степанюк влучає в Унанова, перехоплення, Митник переграє голкіпера Митник, на замасі прибирає захисника і забиває покер від Івана Ми... Дениса Митника, вибачаюсь. І рахунок дванадцять нуль на користь команди «Енерго». Компліменти звучать на адресу Дениса Митника від глядачів сьогоднішнього поєдинку. Звісно, чудовний. Олександр пробиває і чудовий сейф від голкіпера команди «Енерго». чотири в два. Кондратенко, скидка на Унанова. Унанов на Митника. Митник забиває в п'яте в цьому поєдинку і рахунок тринадцять нуль.
І на цьому завершується поєдинок розгромом команди Стіна.